Доброго ранку, я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, вірно? Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Дітки, давайте розглянемо, як діти розважаються взимку. Зима їм подарувала багато розваг. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Зимонько, всім рум'яниш личенька ти оцій пори і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки ще люблять грати в сніжки, ліпити сніговиків. Дітки, погляньте, який настрій у діток. Так, їм дуже весело. Я гадаю, що вам, дітки, теж подобається така пора року зима, і ви любите грати зі снігом.